24 квітня чи 28 квітня показував відео, як я щепив черенками у стовбур сливу на нектарин. Одразу після щеплення я накрив пакетом. І сьогодні, 24 травня, проводимо аудит щеплення. Знімаю пакет, на вечір знімаю. У нас дощ і на завтра теж дощ, похмура погода. І це найкраща погода, щоб вони якось акліматизувалися без пакета, без захисту пакету. Хоча я його вже розривав і там вітер гуляв. Як бачите, як пам'ятаєте, ці черенки пролежали більше року в холодильнику. Це до питання того, коли можна робити щеплення і якими черенками. Я вважаю, що це найголовніша умова для позитивного результату. Як бачите, три черенки. Значить, умова яка? Оці сплячі живці повинні дочекатися в холодильнику, коли підщепа піде активно в ріст. І тоді робить щеплення. І соки тоді швидко проходять за умови гарної температури зростання. Ну, як бачите, три живці більш-менш нормально прижились. Будемо надіятися, що вже під відкритим небом вони так підуть у розвиток. І тоді ж я робив щеплення золотої каплі від Шаповала Олександра. Дякуємо за живці чудові. Так само в нектарин, так само накрив пакетом. І як бачите, навіть 4, о, навіть, ну не думаю, що тут щось вийде, але результат, як бачите, раз, два, три, чотири живчика. Плівочка і мастика захищали. Будемо робити нормування. Все, що там всередину росте, видалим з часом. Ну, я подивлюся з часом, як вони підуть в ріст. Ну, ці живці свіжі від Шаповала, а ті живці пролежали рік у холодильнику. Це для вашої інформації. Можна вважати, що щеплення пройшло вдало. Я надіюсь, що ця інформація для вас була цікава. Дякую за увагу.